Чорноморський державний університет імені Петра Могили запрошує абітурієнтів до вступу на напрями підготовки: факультет комп'ютерних наук, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія.
Наш факультет на сьогоднішній день є одним із самих потужних факультетів на півдні України. Це обумовлено потужним кадровим складом. На факультеті працює сім докторів наук професорів, дванадцять кандидатів наук доцентів і великою кількістю студентів. Зараз на факультеті навчається більше п'ятисот студентів, дев'яносто п'ять відсотків з них навчається на бюджетній формі навчання. Якщо ви зацікавлені в якісній, фундаментальній і конкурентноздатній освіті, ми запрошуємо вас на наш факультет.
Одним із найцікавіших факультетів Ч Д У є факультет еколого-медичних наук, де ви маєте можливість отримати підготовку за наступними напрямами: екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування, здоров'я людини, приладобудування.
Фахівці з приладобудування отримують фундаментальну підготовку з технології виготовлення приладів і медичних систем, їх експлуатації і сервісного обслуговування, опановують навички комп'ютерного програмування. Цей спектр знань дозволяє їм успішно працевлаштовуватись. Спеціалісти з фізичної реабілітації можуть працювати в навчально-реабілітаційних закладах, інтернатах, спеціальних дитячих установах. Вже на сьогоднішніх наших студентів є попит в санаторних закладах Криму, де їх активно запрошують для проходження практики. Студенти-екологи працюють в різноманітних установах, що займаються охороною навколишнього середовища, відділах відповідних міністерств, районних, міських, обласних держадміністраціях, в заповідних об'єктах, в екологічних службах підприємств та заводів. Факультет має вітрильне судно «Ольвія» для проходження практик і відпочинку студентів.
Факультет економічних наук є одним із найстаріших факультетів університету. Тут готують за привабливими напрямами: фінанси і кредит, економіка підприємства, облік та аудит.
Слід сказати, що вимоги, які пред'являються до студентів нашого факультету, доволі серйозні і вчитися на факультеті важко. Але це допомагає досягти високого кар'єрного росту.
Якщо ви бажаєте отримати освіту за напрямами соціальна робота або соціологія, то наступний факультет саме для вас. Особливістю підготовки на факультеті є поєднання теоретичної і практичної підготовки.
Зокрема, студенти спеціальності соціологія залучаються до проведення соціологічних маркетингових досліджень, беруть участь в екзитполах, у вивченні громадської думки з різних соціальних питань. Студенти спеціальності соціальна робота займаються волонтерською діяльністю, організовують благодійні акції і беруть активну участь у проведенні цих благодійних акцій. На сьогодні потреба у фахівцях нашого факультету постійно зростає. Випускники працюють в установах соціального захисту, в соціологічних службах, маркетингових кампаніях, кадрових агентствах, центрах зайнятості та інших установах міста і області.
Варто уваги юридичний факультет, де відбувається підготовка за напрямом правознавство. Юридичний факультет ЧДУ – це єдиний в області навчальний заклад юридичного спрямування, якому Міністерство освіти надає місця держзамовлення, завдяки чому студенти отримують стипендію.
Юридичним факультетом Чорноморського державного університету імені Петра Могили укладені довгострокові угоди на проходження нашими студентами практики в органах суду, органах юстиції і органах внутрішніх справ. Це дає можливість покращити теоретичні знання нашим студентам, вдосконалити свої практичні навички. І в подальшому це сприяє працевлаштуванню наших студентів.
Студенти факультету політичних наук навчаються за напрямами політологія, міжнародні відносини, історія. Вони мають великі можливості реалізувати свої здібності по програмам міжнародних обмінів.
Ми маємо таку можливість і тісні контакти самого нашого факультету із університетом Німеччини, міста Сарленда. Ми маємо тісні зв'язки співробітництва з університетом Краківським. Ми маємо такі можливості тісних співпраці вже понад три роки з університетом Ка Фоскарі у Венеції.
Налагоджено співпрацю з китайським Джоуським університетом, планується відкриття Інституту Конфуція, встановлюються тісні зв'язки з Японією. Діє центр вивчення японської культури і мови, також традиційними є поїздки студентів за кордон. А ще зверніть увагу на факультет іноземної філології, де вивчають мови та літератури – англійську, німецьку, французьку, українську.
На сьогодні факультет іноземної філології – це фантастично цікаве творче середовище, де студенти дуже багато працюють, звичайно, розважаються, створюють яскраві соціальні проекти і розкривають себе. Це шлях в широкий світ.
Студенти проходять стажування, продовжують навчання за кордоном та вступають до найкращих університетів США, Німеччини, Польщі, Франції, Іспанії та інших країн. При університеті діє Інститут післядипломної освіти, де опановують наступні спеціальності – фінанси і кредит, правознавство, мова та література, англійська, німецька, французька, соціальна робота, інтелектуальні системи прийняття рішень.
В цьому році у нас планується відкриття двох абсолютно нових спеціальностей на рівні Миколаївської області, які, яких немає в жодному нашому навчальному закладі. Це магістратура, якість стандартизації і сертифікація і магістратура бізнес-адміністрування.
Інститут державного управління готує магістрів державної служби за спеціальностями – економіка, світова та європейська інтеграція, правове забезпечення.
Ми чекаємо е, державних службовців, до сорока п'яти років, які бажають отримати ступень магістра державного управління, а також випускників вищих навчальних закладів, які мають повну вищу освіту і має-, і бажають отримати ступень магістра державного управління, але це вже не за державний кошт, а на платній основі.
На сьогодні університет відповідає всім вимогам класичного. Це висококваліфіковані викладачі у складі більше тридцяти професорів та докторів, сто чотири кандидати наук, десять дійсних членів і членів-кореспондентів галузевих академій наук, одинадцять учбових корпусів, найбільша читальна зала серед вузів міста, тринадцять сучасних комп'ютерних класів з регулярним доступом до інтернету, дослідницькі лабораторії, два спортивні і два тренажерні зали, три гуртожитки, міжнародне стажування студентів. ЧДУ сьогодні пропонує гідні умови навчання та високоякісну освіту.
Наші студенти сьогодні відомі і як в Україні досягли високих посад, так і сьогодні дуже широко працюють у всьому світі. Вони є сьогодні і в Південній Америці, і в Північній Америці, і в Європі, в Німеччині, в Великій Британії. І ми б хотіли, щоб ті, хто до нас прийде, були не просто фахівцями, а вони були лідерами в своїй справі.
Шановні абітурієнти, зробіть правильний вибір і серед розмаїття вищих навчальних закладів оберіть найкращий – Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Чекаємо вас в стінах нашого закладу.
Адреса: місто Миколаїв, вулиця шістдесят вісім десантників, десять, телефони двадцять чотири сорок один вісімдесят дев'ять, п'ятдесят нуль три тридцять три.